Представники одразу двох військових частин цього понеділка отримали від «Енергоатома» і його первинної профспілкової організації чотири вантажівки ДАФ та легковий автомобіль Toyota рав чотири. Транспортні засоби використовуватимуть для різноманітних завдань у зоні бойових дій.
І енергетики, які зараз свій фронт тримають, і наші козаки-побратими, які в Збройних силах. Ми всі, як завжди, з перших днів війни разом, тому вкотре дуже раді допомогти і відгукнутися на заклик допомоги, в тому числі з таким специфічним завданням, як автотехніка.
Трудовий колектив вірить в наші Збройні Сили, вірить в нашу країну і вірить в те, що перемога обов'язково буде за нами. Бережіть себе, хлопці.
Перед відправленням до зони бойових дій військовослужбовці стрілецьких батальйонів, у лавах яких служать і працівники Південно-Української АЕС, провели ретельний техогляд і підготовку до передислокації до місць розташування своїх військових частин. Машини виконуватимуть завдання у найгарячіших точках, тому все має бути бездоганно.
Знаходимося ми на східі України за двадцять-тридцять кілометрів від самої гарячішої точки на даний час. Надіюсь, що техніка нас не підведе. Віримо в перемогу. Велике дякую за те, що сприяли вирішенню нашим питанням з автомобільною технікою.
Окрім автомобільної техніки, воїнам за традицією передали національний прапор з відбитками дитячих долонь. Також стрілецький батальйон отримав спальні мішки й теплі речі. Натомість військові вручили генеральному директору Південно-Української АЕС подяку колективу атомників за всебічну підтримку української армії.